Існує дивний трепет, що пронизує душу, коли стоїш перед тисячами облич. Вони дивляться, але не бачать. Вони мовчать, але всередині гудуть, немов розтривожений вулик. Натовп ніколи не прагне істини, бо істина вимагає внутрішньої тиші та особистого зусилля. Він жадає крові, видовища, простого ворога, на якого можна виплеснути все своє внутрішнє напруження, усі тіні, що живуть у колективному несвідомому. Великий мислитель, що спостерігав за людською природою, усвідомлював це. Він не боявся натовпу. Він вивчав його, як майстер вивчає матеріал, знаючи, де натиснути, щоб він зігнувся, де вдарити, щоб він розколовся. У натовпі людина перестає бути собою. Її більше не називають на ім'я. Вона стає одним із тінню, що розчинилася в загальному страху, голосом, що повторює чужі слова. Натовп не потребує логіки. Йому потрібна впевненість, беззаперечна істина, що не вимагає сумнівів. Йому потрібен хтось, хто скаже «ви маєте рацію». Навіть якщо вони летять у прірву, навіть якщо їхній шлях веде до руйнації. І тому правду натовпу не говорять не через доводи розуму, а через ритм, що захоплює, через емоцію, що зливає всіх в єдине ціле. Не через сенс, а через страх, що паралізує індивідуальну волю. Справжня мудрість не писалася для мас. Вона писалася для тих, хто прагне розуміти, як маси функціонують, бо істина і натовп несумісні. Там, де одна людина може прозріти, тисячі проголосують за ілюзію, за брехню, що дарує тимчасовий комфорт. Щоб побачити істину, потрібно вийти з натовпу, потрібно наважитися не кричати, коли всі волають, не піддаватися загальному гіпнозу. Але саме в цей момент і народжується найсильніший страх – страх залишитися наодинці, коли весь світ дивиться в інший бік. І цей страх стає сильнішим за правду, сильнішим за голос власної совісті. Не помилка лякає людину по-справжньому, лякає самотність, у якій цю помилку доведеться усвідомити, визнати її наслідки. Бути неправим наодинці страшніше, ніж бути неправим разом з усіма. Помилка, розділена на тисячу голосів, стає нормою. Вона більше не викликає сорому, вона перетворюється на звичку, на колективну ілюзію. І людина, що втратила своє «я» всередині колективного руху, відчуває не провину, а полегшення, звільнення від тягаря індивідуальної відповідальності.
Коли весь світ іде в один бік, навіть найсильніший починає сумніватися в собі, якщо його крок у зворотному напрямку. Не тому, що не вірить у свою правду, а тому, що відчуває наближення самотності, відчуження від колективу. Більшість обирає не істину, а тепло чужих кроків, комфорт приналежності. Натовп – це не просто безліч людей, це форма ухилення від внутрішньої роботи, від зустрічі із самим собою. Це захист від тиші, у якій чути справжній голос совісті, що вимагає відповіді. У натовпі совість замінюється лояльністю до групи, мовчання – підпорядкуванням, а напрямок – звичкою, що не вимагає роздумів. І ніхто вже не ставить питання, а куди ми взагалі йдемо? Тому що страшно почути відповідь, якщо ти єдиний, хто його захоче почути, хто наважиться вийти за межі колективного несвідомого. Натовп – це колективний договір. Ми не будемо думати, якщо ти теж не будеш. Це обопільне зречення від індивідуальної болісної роботи над собою. Навіть найрозумніший схиляється, коли залишається один. Навіть найсильніший шукає підтвердження, коли навколо нього крик більшості. Навіть переконаний починає мовчати, коли відчуває, що його слова викличуть не розуміння, а осуд, відторгнення. І якщо всі впевнені, а ти ні, то розум підказує тобі прикинутися. Прикинутися, що ти теж частина, що ти теж згоден. Так зароджується зрада істини не через відкритий обман, а через невисловлену правду, що гине в тиші. Натовп обіцяє тобі безпеку, але вимагає за неї плату, твоє розрізнення, твою думку, твою особисту позицію, твою унікальність. Його головний страх – це людина, яка більше не потребує його, тому що вона руйнує міф про всемогутність колективу. Вона показує, що можна інакше, що можна бути собою. Той, хто мислить окремо, загрожує стабільності мас, тому що він створює альтернативу. А альтернатива натовпу – це завжди самотність. Не храм, не армія, не партія. Самотність. Вона нестерпна для більшості, бо вимагає зрілості, бо оголює страх бути ніким без натовпу, без статусу, без чужого погляду, що підтверджує твоє існування. Але саме в цій самотності і народжується реальна гідність. Там, де немає оплесків, там, де немає потреби догоджати, там, де людина залишається тільки з собою і з правдою, яку більше ні на кого перекласти.
Натовп не може пробачити тому, хто не злякався бути один, бо він стає дзеркалом. І в цьому дзеркалі кожен бачить свою власну боягузтво, свою несміливість. Сильні не кричать разом з ним, не махають прапорами, не вимагають правди на площах. Вони мовчать, вони спостерігають, вони обирають бути правими в самотності, а не помилятися в компанії. Але саме з цього страху бути одному проти всіх народжується найдавніший рефлекс – шукати не істину, а привід, шукати того, хто говорить голосніше, хто звільняє від вибору, хто позбавляє від відповідальності. Не тому, що він правий, а тому, що він робить самотність непотрібною. Так людина стає частиною маси. Так страх підміняє істину. І в цій підміні народжується наступний обман, найгарніший і найнебезпечніший – ілюзія справедливості. Коли людина не може бути правою одна, вона починає вірити, що правий той, кого більше. Так виникає культ більшості не як доказ істини, а як її замінник. Натовп не шукає справедливості в сенсі підлінного балансу між добром і злом. Його справедливість – це жага рівності в приниженні. Це помста, прикрашена мораллю. Це прагнення зрівняти сильного зі слабким, мудрого з покірним, думаючих з кричущими. Народна справедливість часто буває прикриттям страху, жадібності, заздрості, що живуть у колективній тіні. Натовп не здатний на неупереджене засудження, бо йому заважає сама його природа. Він емоційний, він миттєвий, він жадає негайного задоволення, у ньому не живе терпіння, у ньому немає пам'яті. У ньому все вирішується зараз і завжди з шумом. Він не судить, він карає, не досліджує, він звинувачує. І чим голосніше звучить слово «справедливість», тим більше в ньому ненависті, замаскованої під чесноту. Він не прощає, він зрівнює і часто зрівнює вниз. У натовпі справедливим стає не той, хто правий, а той, хто висловлює загальну образу, хто говорить зрозумілою мовою болю, хто обіцяє повернути не правду, а порядок, що заспокоює колективне занепокоєння. І якщо для цього потрібно когось спалити, вигнати, розіп'яти, натовп зробить це без вагань, бо його мораль – це не кодекс, а емоція. Це не філософія, а хвиля, що захоплює.
Істинна справедливість вимагає внутрішнього напруження, вимагає розуміння причини і наслідку, вимагає вміння дивитися на іншого не як на ворога, а як на складну людину, що несе в собі світло і тінь. Але натовп не вміє дивитися, він вміє тільки тикати пальцем, він не розрізняє відтінків. Його не цікавлять мотиви, йому потрібен винний, і чим він яскравіший, тим краще. Чим вище стояв, тим болючішим буде падіння. Справедливість, заснована на почуттях мас, завжди призводить до крові. Істинна справедливість тиха. Вона вимагає зусилля, вона вимагає розуму, а натовп не хоче зусилля. Він хоче почуття правоти, що звільняє від сумнівів. І тому будь-хто, хто візьме в руки знамено справедливості і піде вулицями, отримає овації. Навіть якщо за цим знаменом помста, руйнування і брехня, натовп не розрізняє, хто перед ним – пророк чи маніпулятор. Він оцінює не за істиною, а за ефектом, за силою емоційного впливу. І в цьому його трагедія. Він не може бути справедливим, тому що не здатний до сумніву, до рефлексії. Але якщо ти відмовишся брати участь у його карнавалі праведності, якщо не піднімеш камінь, якщо залишишся осторонь, він не пробачить. Він назве тебе зрадником, зарозумілим, байдужим, бо для нього справедливий тільки той, хто кричить з ним разом, і той, хто відрізняється, буде першим, хто опиниться під його засудженням. Той, хто хоче зберегти обличчя в натовпі, повинен навчитися бути невидимим або бути готовим до внутрішньої війни. Тому що натовп не прощає тим, хто йде вглиб, коли всі йдуть назовні. Хто обирає мовчання, коли всі кричать, хто залишається людиною, коли всі стали механізмом, частиною безликої маси. Але в цьому і є ціна підлінної сили – вміти не належати, бути каменем у воді, яка хоче текти тільки в один бік. І чим тихіше ти стоїш, тим сильніше на тебе тисне потік колективного несвідомого. Отже, щоб вижити або перемогти в середовищі, де натовп править емоціями, потрібно знати його слабке місце. А воно в тому, що ним легко маніпулювати, але неможливо вести до істини. Натовп прагне справедливості, але обирає видовище. Він вимагає сенсу, але відгукується на ритм. Він просить правди, але слухає того, хто говорить впевненіше, а не розумніше.
Маси не мислять, вони реагують, вони не аналізують, вони відчувають. І тому, щоб керувати натовпом, зовсім не обов'язково бути правим. Потрібно бути зрозумілим, гучним і в потрібний момент. Істина повільна. Вона вимагає пауз, сумнівів, внутрішньої роботи, рефлексії. Але натовп не виносить тиші. Він заповнює кожну паузу власним страхом, власними проекціями. І тому виграє не той, хто глибше, а той, хто голосніше. Не той, хто правий, а той, хто вміє подати. Політики, проповідники, вожді – всі знали це. Той, хто хоче вести маси, не повинен шукати істину. Він повинен вміти її імітувати. Маніпуляції здійснюються через зовнішні ознаки влади – одяг, ритуал, мову тіла, публічні покарання, грацію та силу. Все це не заради істини, а заради враження, заради створення ілюзії. Натовп не бачить суті, він реагує на форму. Його можна захопити символом, метафорою, міфом. Головне, щоб було ефектно, щоб позбавляло від необхідності думати, від внутрішньої роботи. І тому людина, що володіє справжньою істиною, виявиться для натовпу нудною, важкою, підозрілою. Вона буде програвати маніпулятору, який говорить з ним на його мові, мові спрощень, ворогів, героїв, спасінь. Натовп не виносить невизначеності, він просить напрямок. І якщо ти не даєш його, він вибере іншого. У цьому пастка. Натовп піддається маніпуляції легко, але істину прийняти не може. Його можна повести, але тільки туди, куди він вже готовий йти. Його можна розігріти, розбурхати, направити, але неможливо змусити зупинитися і задуматися, тому що він живе рухом, а не рефлексією, не індивідуальним усвідомленням. Будь-хто, хто спробує говорити з натовпом мовою істини, буде або знищений, або перетворений на символ, який спотворять. І в цьому трагедія, тому що навіть коли правда звучить, вона буде почута не тими, хто кричить, а тими, хто мовчить. А такі люди завжди в меншості і часто занадто пізно. Якщо ти хочеш зрозуміти правду про натовп, не слухай його, спостерігай наслідки його рішень. У моменті він завжди впевнений, завжди обурений, завжди вимагає з запалом, з гнівом, з одностайністю. Але пройдуть роки, і все, що він робив в ім'я істини, виявиться справою рук осліпленого страху, колективної ілюзії. Натовп помиляється не тому, що дурний, а тому, що живе тільки сьогоденням, без пам'яті, без відповідальності, без здатності озирнутися, без здатності до індивідуального усвідомлення. Він не був ідеалістом, він знав ціну народної любові.
Натовп прихильний лише доти, доки ти даєш йому те, чого він чекає. Перестань, і він розтопче тебе. Історія підтверджує це. Натовп аплодував стратам, які пізніше називали варварством. Він голосував за диктаторів, яких пізніше проклинав. Він кричав «справедливість», коли спалював невинних, і порятунок, коли відкидав тих, хто намагався його попередити. Занадто пізно приходить прозріння через покоління, коли вже немає тих, хто загинув, коли зруйновано те, що будувалося століттями. Тоді з'являються книги, монументи покаяння, але вже на адресу мертвих. Парадокс у тому, що ті, кого натовп засудив, нерідко були праві, але він не міг їх почути ні тоді, ні в тій тиші, якої вони потребували, щоб бути зрозумілими. Натовп не любить складних ідей, він не здатний розрізняти правильне від неправильного. Він відкидає тих, хто приходить раніше часу. Він розпинає, виганяє, труїть, тому що так влаштована його логіка. Якщо ти не з нами, ти проти нас. Якщо ти мовчиш, коли ми кричимо, значить, ти вищий. А якщо ти вищий, значить, ти винен. Історія людства – це хроніка того, як маси помилялися знову і знову. І все ж щоразу здається, що цього разу ми маємо рацію, що цей натовп інший, що тепер ми діємо усвідомлено. Це і є найнебезпечніший самообман, найглибша ілюзія. Істина завжди вимагає смирення, а натовп його ненавидить. Не шукай у натовпі союзника, не довіряй йому свою долю, використовуй його, якщо потрібно, але знай, він мінливий. Сьогодні він тобі аплодує, завтра вимагає твоєї крові. Його любов дешева, його гнів небезпечний, але найстрашніше його впевненість, тому що вона звучить так голосно, що заглушає голос розуму, голос індивідуальної свідомості. І якщо ти хочеш зберегти гідність, ти повинен навчитися бути глухим до його захоплення і невидимим у його люті, тому що врятуватися від його помилок можна тільки одним способом – не бути частиною його розуму, не розчинятися в його колективному несвідомому. Натовп не знищує людей, він знищує відмінності. Усе, що не вкладається в його колективний ритм, відкидається, придушується, висміюється або руйнується. Не шукав шляху до серця натовпу, він шукав шлях поза його владою. Людина може залишитися собою тільки тоді, коли відмовиться бути частиною безликої маси. Врятуватися не означає перемогти всіх.
Врятуватися означає не втратити обличчя, коли всі навколо змінюють маски. Це важче, ніж битва. Це одиночний бій проти спокуси розчинитися. У натовпі тепло, безпечно, зручно. Але саме там ти втрачаєш себе. Спочатку в словах, потім у думках, потім у вчинках. Натовп проникає в свідомість через мову. Він вчить говорити так, щоб подобатися, мовчати, коли страшно, пристосовуватися, коли треба вижити. Але ціна за це висока. Ти стаєш функцією, тінню, ехо чужого крику. Влада – це не тільки здатність керувати іншими. Це перш за все здатність не підкорятися більшості всередині себе, не піддаватися колективним імпульсам. І тому підлінна свобода починається не з революції, не з гасла, не з виходу на площу. Вона починається з внутрішнього усамітнення, з мовчазної відмови повторювати дурниці, з мужнього вибору не погоджуватися, навіть якщо за це тебе кинуть за борт. Не бути натовпом означає жити в тиші, коли весь світ кричить, слухати, коли всі говорять, мислити, коли всі повторюють. Це не поза, не протест, не елітарність, це зрілість, це форма внутрішньої гідності, яка не потребує схвалення. І якщо в якийсь момент ти відчуєш, що всі навколо думають однаково, говорять однаково, рухаються в один бік, зупинись. Не тому, що ти правий, а тому, що, можливо, ти єдиний, хто ще може задуматися, хто ще може зберегти свою індивідуальну свідомість. Він не вірив у маси, він вірив в уміння бачити крізь них, і ти теж можеш це вибрати.